Кажуть, вже по Бериславу повелося, що якщо Алла Миколаївна візьмете рушник, це буде довге і щасливе життя. Да, ми прожили з чоловіком вже більше п'ятдесяти років, живемо в парі, дуже гарні діти у нас, ми щасливі, що у нас такі діти. Дуже гарно зробили, молодці. Це вам показала з пінопласту, як голочки берегти свої, щоб вони не губилися і щоб ви не затягували голку після кожного хрестика, не міняли голку.
Такі заняття з вишивки Алла Назаренко проводить раз на тиждень. Серед її учениць є і такі, які взяли голку з ниткою вперше в житті. Жінки вишили дванадцять робіт, щоб прикрасити кімнату для занять.
Підібрала нитки, ткань, все. Це було дуже важко. Хто, я ніколи не вишивав, не буду. Я собі давай сама починати ці роботи, щоб чуть фрагмент тільки вишити, щоб вони бачили. І коли в кінці здали ці всі роботи, це, звісно, дуже класно. Це люди, які ніколи не вишивали.
Аллі Назаренко сімдесят два. Вона виросла на Житомирщині, звідти привезла звичай вишивати.
У мене дуже гарно вишивала бабуня моя, мама вишивала дуже гарно. І вони збиралися сім'ями, вишивали. А я малою була, просто дивилася на їхні роботи, любувалася їми. Мені подобалося, як виходить листочок, там квіточка, в основному вишивали рушники в той час. От. І десь мені бабуня в п'ять років дала перший раз голку.
До вишивки серйозно повернулася після поїздки до Києва, коли відвідала Володимирський собор і побачила чорнобілі образи святих, розказує Алла Миколаївна. Зустріла там священника.
Він підійшов до мене, накрив мене рясою і каже: жіночко моя дорогенька, ти ні разу не будеш пороть лік ніколи, випарювати нитку. І ось моя з одна з робіт моїх ліків, я дуже люблю ось в чорно-білому.
Якщо є натхнення, то може вишивати і до четвертої години. Це робота для душі. На вишивку одного рушника може піти до трьох місяців, говорить майстриня.
Ночами ж сидиш біля телефону, ждеш викликів. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть це я навизивала роботу скорої помощі. І вони приїжджають з визовів. Єлена, а що ти вже виш? А покажи, що там було, а покажи. А вранці, ну покажи, що в тебе там вийшло за ніч. А так в мене вийшов такий в зелено-оливковому кольорі.
Сюжети шукає у мережі інтернет. Інколи приносять зразки вишивки сторічної давнини. Це подарували діти, говорить майстриня.
Тут в одному сантиметрі десять півхрестиків. Тут не хрестиком, а півхрестиком. Я її вишивала більше року. І коли зараз виставляю цю роботу на виставки, всі кажуть, це намальовано, це не вишито. Придивляються, чи дійсно там є нитка.
Роботи Алли Миколаївни є в Італії та Польщі, говорить, переважно дарує.
Ось вишиваю рушник, тільки одна сторона вишита, друга тільки ще тільки-тільки початок. От, цей рушник поїде в Канаду, їдуть до дітей, до внуків, там весілля, і вони попросили вишити рушник України. Геометричний узор, символ вічності.
Оксана Хлєбос, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсонщина.